Що, друзі, радий вас всіх бачити. Я Микита Міхальов, ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Енергетичні теми і те, чого нам чекати, на що розраховувати взимку, в тому числі і про це будемо говорити просто зараз. Актуальні, звісно ж, питання, які стосуються нас сьогодні, так само будемо зачіпати. Мій гість зараз це Володимир Омельченко, ось я його доєднав, це директор енергетичних програм Центру Разумкова. Мої вітання вам, пане Володимире.
Вітаю, пане Микито.
Так, давайте розпочнемо. У нас тут заяви посипались, які стосуються нашої енергетики, і посипались в тому числі не тільки від українських чиновників чи там профільних спеціалістів. От місія ООН з моніторингу дотримання прав людини, навіть місія ООН з моніторингу дотримання прав людини, у мене тут певний дисонанс, але може ви роз'ясните, каже, що цієї зими українцям слід очікувати відключення електроенергії від чотирьох до вісімнадцяти годин на добу, а деякі регіони можуть залишитись без опалення. Наскільки я розумію, це за певних умов таке можливе, а не стовідсотково таке станеться.
Ну, правильно, чому місія ООН стурбована, це зрозуміло, оскільки якщо ворог знищить українську енергетику, йому, йому він зможе це зробити, то буде гуманітарна катастрофа, відповідно, велика кількість біженців, велика кількість загиблих, тому що люди не зможуть жити і підтримувати своє життєзабезпечення без електричної енергії, без води, без тепла взимку. Тому є така стурбованість ООН. Але цієї стурбованості замало. Що стосується сценаріїв, там чотири, вісім, двадцять годин. Ну, я на такі сценарії не реагую, оскільки вважаю, що це чистої, чистої води волюнтаризм. Це ніхто не знає і не може знати, які будуть відключення, оскільки впливає це, знаєте, рівняння з багатьма невідомими. Тут і е, захист протиповітряної оборони, і кількість атак рашистів, і захист нашої енергетичної інфраструктури, і погодні умови, і можливості імпорту, і можливості відновлення нашої енергетичної інфраструктури після попередніх ударів. Тобто всі ці чинники неможливо прорахувати, навіть штучний інтелект це не зробить. Тому я вважаю, що це чисті спекуляції, ніхто не може знати, які будуть відключення, і тому людей з одного боку жахати не потрібно, а, а з іншого боку і зайвий оптимізм теж ну, він не до чого.
Скажіть, будь ласка, а що повинні, вибачте за сленг, винести, щоб чисто теоретично електроенергії не було по вісімнадцять годин? Я ж так розумію, це тоді всі шість черг застосовуються по всій країні.
Ну, я ж не буду про це публічно казати, правильно? Я скажу, а ну, наш, нас слухають же ж вороги, слухають, і вони це і зроблять.
Ну, так, з іншого боку, так.
То що вони, що ви думаєте, не слухають наших, там, е, наших експертів? Слухають. Ну, я знаю точно, що мене слухають там в Росії, там, і завжди слухали ще до війни, там, значить, тому я б не хотів розголос, розголосити якісь такі, ну, такі чутливі теми, куди вони мають влучити, щоб у нас повністю розвали, розвалилася енергетична система.
Зрозумів. Стосовно експорту з-за кордону, те, що ми можемо дозволити, якщо я не помиляюсь, пані Урсула фон дер Ляєн казала про те, що Євросоюз працює над тим, щоб збільшити ці, цю спроможність до трьох з половиною гігават. Виправляйте.
Ну, вона може говорити що завгодно, але є технічні можливості, є політичне бажання, да, от це політичне бажання у нас схвальне, тобто це вона пропонує збільшити, ну, вдвічі квоту, ну, не на експорт, а на імпорт, з точки зору України, з точки зору Євросоюзу це дійсно експорт. Ну, це теоретично, це можливо колись у віддаленій перспективі, я не знаю через скільки років, може через три, може через чотири, але на сьогодні таких технічних можливостей немає. Ну, ми можемо зараз один і сім гігават у нас квота від системи операторів передач Європи. Можемо збільшити, ну, думаю, в цьому році, ну, максимум до двох цілих трьох десятих гігавати, це було б непогано. три-чотири – це, мабуть, задача декілька років. Але це, до цієї задачі теж треба йти і її досягати, тому що очікується і в найближчі роки у нас дефіцит потужності, відповідно, у нас буде велика потреба в імпорті. Ну, на жаль, на жаль, у нас зараз навіть ту квоту, яку ми зараз, яку ми зараз маємо, один і сім гігават, ми не вибираємо.
А чому?
Ну, ну, навіть тоді, коли воно, це нам потрібно, навіть тоді, коли це були графіки планових погодинних відключень, ми не вибирали цю квоту. У серпні ми її там вибирали на сорок відсотків, на п'ятдесят відсотків в середньому за добу. Тобто у нас квота, якщо брати один і сім гігават, це за потужністю, а за кіловат-годинами це десь сорок два мільйони кіловат-години на добу. Ну, ми вибирали десь близько двадцяти, так, плюс-мінус мільйонів кіловат-годин, кіловат-годин за добу. Тобто, ну, близько п'ятдесят відсотків. Да? Тобто, чому не вибирали? Ну, це зрозуміло, чому не вибирали, тому що е, ціни на електричну енергію в в ринках суміжних з нашим ринком. Ми ж зараз не можемо купувати електроенергію там в Порту, з Португалії там, чи Великобританії, чи, чи Швеції. Ми можемо тільки з суміжних країн: Молдова, Румунія, Румунія, Польща і Угорщина, Словаччина. Да? Тобто з цих країн. А там традиційно і в цих країнах є дефіцит потужності. На жаль, на відміну, наприклад, там, чи від Франції, там, чи Швеції, чи, наприклад, Іспанії, Португалії. Да? І раз дефіцит потужності, значить, їм там сам, самим не вистачає, у них у самих високі ціни.
Угу.
І, а у нас є наша модель ринку, ринку, вона, на жаль, так сформована, що встановлені недолугі прайскепи. І вже тисячу разів казав і, і, і в інтерв'ю, і безпосередньо членів ен ка ер ка пе, що ці прайскепи нікому не потрібні, вони тільки стримують імпорт і створюють додаткові проблеми з дефіцитом потужності. Ну, на жаль, ніхто не хоче чути, вони прайскепи залишаються, і в результаті, коли нам ця електрична енергія потрібна, наприклад, то вечірні піки, ми не можемо її купити в достатніх обсягах, оскільки невигідно її купувати з комерційної точки зору, адже так у нас ринок побудований, що він у нас найбільш профіцитний, профіцитний в Європі, тобто дефіцитний, вибачте, із-за із-за розбомблених, знищених потужностей. А ціни у нас в провальні години, коли, коли у нас великий дефіцит, у нас нижче, ніж в країнах Європейського Союзу, де такого дефіциту немає, відповідно, ніякого комерційного сенсу займатися імпортом не існує, тому він і не, не йде, ніхто не буде займатися собі в збиток цим, цим імпортом. І в результаті, коли ми потребуємо електричну енергію, ми, ми її не можемо купити, і споживачі сидять без електричної енергії. Ну, от така у нас система збудована, значить, і чомусь, ну, ніхто не хоче її ламати.
А ви бачите зараз ось ці процеси по перебудові системи? Просто окремі домогосподарства роблять ставку там або на власні котельні, або на чи плюс на сонячні панелі там на дахах чи де-інде. Приватні будинки деякі теж намагаються цим займатися, підприємства пробують. Цього наскільки недостатньо для того, щоб от отримати ось цю енергетичну децентралізацію, я не знаю, незалежність енергетичну?
Ну, це ж правильна тенденція, правильна децентралізація, але дуже довгий шлях. Ну, ви розумієте, що без об'єднаної енергетичної системи як єдиного комплексу енергетичного, наша країна не зможе існувати ще до дуже багато років. Да, окремі є випадки, що можна децентралізувати там певний, певний населений пункт навіть, певну будівлю. Ну, знов таки, якщо брати сонце, то сонце нам не сильно допоможе взимку, оскільки там сонячний, сонячний день дуже, дуже такий стислий взимку, тому його мало, цього сонця, тому, тому виробництво...
А в чому ще, перепрошую, що перебив, пане Володимире, в чому ще полягає ця децентралізація, не на прикладі сонячних панелей? Ну от, до прикладу, ТЕЦ-ТЕС та дрібні, е, більш розгалужена система передачі електроенергії. Ось це полягає теж, в цьому полягає теж децентралізація?
Ну, система передачі – це вже, це вже інше питання. Ну, можна ще вітряки більш ефективно робити, ніж сонячні, сонячну лише генерацію, тому що вітряк може виробляти електричну енергію приблизно на тому ж рівні, що взимку, що влітку, що, що, що вночі, що вдень. Да? Тобто там у них у вітряка коефіцієнт корисної дії, він вищий. Потім, потім використовувати біоенергетику. Там у нас країна аграрна, багато відходів відповідних аграрного виробництва, треба їх використовувати ефективно. Тут, мені здається, закладений дуже такий великий потенціал. Ну, плюс ми маємо встановлювати газопоршневі, газотурбінні малі електростанції, ну, такої незначної потужності, там від одного мегаватта, наприклад, там до, до тридцяти мегаватт.
На прикладі Києва ці електростанції врятували б столицю у випадку блекаутів?
Ну, частково, частково, ну, жодне таке велике місце, не жодна там децентралізована генерація, як місто Київ, не врятує. Да? Тобто, тому що, ну, дуже багато споживаємо, там, ну, Київ споживає, ну, взимку десь може споживати до пів, півтора гігавата на добу, а планується встановити у нас газопоршневі чи, чи газотурбінні малі електростанції потужністю, там дві, дві електростанції по п'ятдесят мегаватт, тобто всього сто, сто мегаватт. Тобто ми бачимо, що ці сто мегаватт, вони, ну, вони дуже потрібні, але, так сказати, вони таку велику погоду не зроблять у, у, у разі якоїсь дійсно критичної ситуації в енергосистемі.
Угу. Тут народна депутатка Інна Совсун нещодавно е, сказала, що нині маємо дев'ять-десять гігават потужності, в піку буде шістнадцять-сімнадцять гігават, ну і покрити, відповідно, їх не буде чим. Е, фактично половина.
Це в пікові мається на увазі, коли мінус тридцять, чи в пікові просто настала зима нуль плюс два градуси?
Ну, знов таки, ну, зараз дев'ять-десять, до зими ще, у нас же ж не всі блоки вийшли з ремонту. Два блоки знаходяться в ремонті. Один блок має, має піти в позаплановий ремонт, ще оскільки там, ну, другий блок Південноукраїнської атомної станції, оскільки там певні є порушення в, значить, головному, головному циркулярному насосі.
Угу.
І коли, коли будуть повним складом працювати усі атомні блоки, дещо підтягнеться теплова генерація, думаю, гідроелектростанції, то все ж таки буде більше, ніж дев'ять гігават, які зараз існують. Ну, щось буде збудовано, якісь потужності і газової генерації, нові потужності, думаю, десь близько трьохсот мегаватт. <clears throat> Але тут мінус те, що у нас не буде взимку сонця. Тут, а, а сонце це, це теж десь у нас на сьогодні, на сьогодні понад один гігават можемо відмінусувати. Але в, це, в цілому, я думаю, що ми зможемо, ну, так сказати, мати, мати десь дванадцять, ну тринадцять, ну тринадцять, я думаю, гігават взимку, взимку можемо мати, але безумовно, що це не покриє пікові, пікові періоди навантаження на споживання, через споживання, насамперед це вечірні піки і частково ранішні піки в умовах, коли будуть, буде низька температура, наприклад, менше десяти, то тут просто неможливо це буде покрити, і, безумовно, це будуть переведені, будуть застосовані графіки погодинних відключень. Це, ну, майже дев'яносто відсотків ймовірність такої ситу-, ситуації. Але, знов-таки, в, в різні дні е, зими, в різ-, в різні години доби будуть і різні графіки. Е, тому казати, які будуть максимальні, мінімальні графіки, ну, ну це, мені здається, зараз, зараз просто немає таких сценаріїв, немає можливості вирішити цю формулу і казати, що скільки буде конкретно у нас, який дефіцит. Ну, приблизно ми знаємо, який буде дефіцит, значить, але конкретно, конкретно сказати, який буде в середньому по, по зимі дефіцит потужності, ну, це неможливо.
Минулого року ваші колеги, ну, теж експерти з енергетичних питань, казали, що дуже врятувала Україну тепла зима, відносно, відносно тепла.
Але тоді і втрати від обстрілів ворожих були інакшими і іншими, і в обсягах, і в кількості, і в якості. Цього року тепла зима, велику, чисто теоретично тепла зима, відіграватиме велику роль.
Ну, вона, вона в будь-якому разі, погода відіграватиме важливу роль в умовах дефіциту потужності, і це правильно. Це теза абсолютно вірна, але проблема ж не в погоді не, і не в зимі, а насамперед основна проблема – це в дефіциті, в дефіциті потужності, які ми втратили через е, російські атаки на енергетичну систему. А е, погода – це вже таке, знаєте, верхівка айсбергу над, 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 цими, над цією проблемою.
Угу.
А сам айсберг, який під водою знаходиться, основна, основна, так сказати, частина цього айсбергу – це саме дефіцит потужності.
Окремо про опалення. Тут ситуація буде корелюватись з електроенергією. Його так само буде не вистачати десь трохи менше, ніж наполовину в піки. Тут, наскільки я розумію, в кожному місті ситуація окрема.
Ну, я б так сказав, що тут не, не зовсім пов'язані питання, оскільки у нас е, критична е, інфраструктура найде в пріоритеті і буде заживлена. Да? Тому якщо не будуть зруйновані потужності виробництва теплової енергії, то тут проблем якихось великих не передбачається.
Угу.
Да? Тобто, але вони ж можуть бути, бути теж зруйновані. Це теж ворог не спить, ворог думає, як завдати найбільшу шкоду. Тому сказати про це, значить, чи зруйнують вони це тепло, підпри... значить, об'єкти теплокомуненерго чи ні, ну, зараз я це сказати не можу, ніхто, мабуть, не може сказати, але є дійсно окремі місця, там, там Сумщина, там Харківщина, ну, я не кажу вже при, при, прифронтові якісь регіони, там дійсно проблеми будуть серйозні.
Як там у Ліни Костенко було, кожен фініш – це, по суті, старт. Якщо дивитись з іншого боку на обстріли і руйнацію інфраструктури по виробництву, генерації, так, по розподілу, як це було раніше, позаминулого року, наскільки це дає нам шанс відбудувати по-новому чи модернізувати настільки, ну, щоб в майбутньому, не дай Бог, якщо будуть повторюватися подібні воїни з цією країною, яка нікуди не дінеться, Мінімізувати урон ось цей збиток для нашої інфраструктури. Це, в принципі, можливо. Ну, я не знаю, все повністю під землю загнати, до прикладу.
Ну, це неможливо все під землю загнати. Для чого це робити? Треба ставку робити, на вже сто разів про це казали, на децентралізовану генерацію, яку набагато важче зруйнувати, ніж все заривати під землю. Це не хватить ні бюджету України, ні бюджету всього Європейського Союзу. Щоб, ну, уявіть собі, скільки об'єктів там, як де, дехто пропонував всі лінії електропередач у нас під землю, значить, зарити. Значить, ну, у нас у них цих ліній електропередач магістральних тільки там до тридцяти тисяч кілометрів, і понад мільйона, мільйон кілометрів розподільних мереж. То як, як це можна все зарити? Та там скільки підстанцій, магістральних підстанцій у нас близько сотні, потім е, підстанцій розподільних там близько тридцяти тисяч тільки трансформаторів. То що, що, що все ж не зариєш, не, не знаю, які кошти мають. Тому це така неправильна стратегія, треба укріпляти е, інфраструктуру першого, другого рівня інженерними, інженерним захистом, створювати аварійний запас і міняти у разі е, нанесення шкоди якомусь об'єкту. Тобто потрібно мати запас обладнання і якийсь певний рівень укріплення, який, так сказати, можливо зробити не за всі гроші світу. Це має бути правильною, як на мене, стратегією. Ну і, безумовно, над ключовими об'єктами має стояти протиповітряна оборона. У нас є десять ключових підстанцій компанії «Укренерго», які видають потужність атомних блоків, і їх, їм треба особливу увагу приділити, особливо там укріпити, там, поставити біля них систему протиповітряної оборони, розмістити інспекторів МАГАТЕ. Тобто, ну, на цьому, цьому, цьому треба дуже серйозну увагу дійсно приділити, приділити саме, саме даному питанню. А щодо перспектив відновлення, да, теоретично вони є, але поки що я ж кажу, що в той моделі енергетики, яка зараз існує, ринку електричної енергії, ну, мені здається, що це дуже буде складно, практично неможливо зробити, тому що дана модель електричної енергії, яка запроваджена в Україні з дві тисячі першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, вона нефункціональна, вона інвестиційно неприваблива і зараз замість інвестицій створює величезні борги, ну, що абсолютно є нонсенсом, немає такої моделі в жодній європейській країні, як, за якої замість інвестицій створюються величезні борги, з якими потім не знають, що робити. Ну от зараз, ви знаєте, там іде суд, там подали суд, Гарпок, здається, подав суд на Енергоатом за те, що той значить, заборгував близько чотирнадцяти мільярдів гривень перед населенням, хоча отримав перед цим, значить, певні, певні фінансові надходження, оскільки збільшився тариф для населення там більше ніж на п'ятдесят відсотків, ви ж знаєте, да? Тому, тому, але це все не допомагає, тому що в нас модель не працююча, модель яку ринку електричної енергії, яка лише борги, значить, вона як якби генерує, а не інвестиції. Ну, важко очікувати інвестицій яких, якихось. Хоча, в принципі, за нормальної моделі ринку електричної енергії, навіть і в умовах війни, і, і після війни особливо, ну, можна збудувати у нас достатньо швидко, там за, за два роки десять гігават потужності, причому із них значна частина – це балансуючих потужностей, у нас не вистачає саме них, саме цих потужностей. Ну, наприклад, можна там чотири гігавата вітрової генерації збудувати. Ну, це, це, це відразу попереджаю, це не балансуюча вітрова генерація.
Угу.
Потім можна збудувати десь три гігавата сонячної генерації, три гігавата біоенерге-, біоенергетичних установок, е, та, і також десь один гігават системи накопичення електричної енергії і е, десь два гігавата – це мала газова генерація. Усього скільки там, дванадцять, десь тринадцять гігават виходить, це можна за два роки спокійно збудувати і вирішити багато чому проблему енергозабезпечення. І на це потрібно десь близько десяти-одинадцяти мільярдів євро. Це приблизно стільки, скільки коштує один атомний блок, будівництво одного атомного блоку. Але один атомний блок будується близько десяти років потужністю один гігават, а децентралізована генерація, про яку я кажу, вона будується не десять років, а два роки максимум, да, про все, що ми говорили. І потужністю не, не, не один гігават, а десять-дванадцять гігават за ті ж самі гроші, що будується один всього атомний блок один, потужністю один гігават. Тобто можна в п'ять разів швидше збудувати децентралізовану генерацію потужністю в десятеро більше, ніж, ніж один блок атомної електростанції за ті ж самі кошти.
Спасибі за ці роз'яснення, пане Володимире.
Науково популярно розповіли про це. Дякую. Володимир Омельченко, це директор енергетичних програм Центру Разумкова.
Так, дякую.
Він був на прямому зв'язку. Більше актуальних та ексклюзивних новин читайте на сайті telegraf крапка com крапка ua. Я Микита Міхальов, це ютуб канал Telegraf U A. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.